Кошенята, попліткуємо. Сьогодні ми з вами говоримо про соковитий злив на Аліну Френдій. Горова – це легенда. Верба продає дитину, Алхім хімічить. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, давайте з вами розпочнемо з Ірини Горової, яка підтримала ЛГБТQ Pride і взагалі підтримала ЛГБТQ+ спільноту в Україні. Вона залишила невеличкий допис на цю тему, також наголосила про це в одному зі своїх інтерв'ю. І загалом, ви знаєте, феномен Горової складається в тому, що до неї можна відноситись по-різному. Комусь вона подобається, комусь не подобається. В неї досить цікавий спосіб життя, Іро, ми знаємо все. Але з професійної точки зору я не чув жодної людини, яка б сказала погане слово про Іру. Зарплати виплачували, нікого на гроші не кидала, сама витягувала з дупи лейбл, і ця дупа з'явилася саме завдяки Потапу. Друзі, в мене з'явилася до вас креативна і дещо нова ідея, нова пропозиція. Ви добре знаєте, що я разом з нашою спільнотою часто допомагаю 78-й бригаді ДШВ. І в будь-який момент може знадобитися їм допомога. Це ремонт автівок, це паливо, це наземні комплексні установки управління дронами, елементарно додатковий одяг і так далі. Минулого разу нам вдалося зібрати велику суму 180 тисяч гривень, але ця сума збиралася цілий місяць. Я хочу запровадити нову систему і попросити вас долучитися. Це донат в якості депозиту. Я відкриваю монобанку, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Можете перейти. Будь-яка сума має значення: 5, 10, 50, 100, 1000 гривень. І наступного разу, коли до мене звертається 78-ма бригада ДШВ, мені не потрібно цілий місяць інтегрувати відео з проханням допомогти. А в нас вже є ця сума, і ми її передаємо хлопцям. Я завжди, ви знаєте, залишаю усі чеки, все, що куди перераховано, у нас все прозоро. Тому я вас прошу долучитися до такої ініціативи і розглядати це як певний благодійний депозит задля того, аби зекономити час і в потрібний момент забезпечити наших захисників та захисниць тим необхідним, що їм потрібно в конкретний момент. Тому, будь ласка, долучайтеся, а рандомно кожного місяця я буду розігрувати певні призи, подарунки, лоти для вас. Слідкуйте за нашими плітковими випусками, там буде з'являтися інформація, Що саме і коли будемо розігрувати. Бажаю вам удачі в розіграші і вдячний за вашу небайдужість, хто долучається до цього збору депозиту. Коротше кажучи, Горова – це та людина, яка насправді сьогодні будує індустрію музики в Україні. І можете мені зараз говорити, що це за компліментарність і так далі. Ну, не тільки ж сварити усіх підряд. Ну, давайте бути об'єктивними. Коли ти чуєш від колег про те, що Горова – це людина слова, людина, яка дотримується правил ведення бізнесу, тому мені хочеться це підкреслити, і круто, що Горова настільки відкрита, friendly та підтримує ЛГБТQ+ спільноту. До речі, співачка Джамала теж підтримала, тож молодці, я дуже радий, що в медійному просторі в нашому шоу-бізнесі з'являються open, friendly, minded люди, це дуже цінно і дуже круто. Горова – одна з небагатьох, про кого говорять позитивно. І хотілося б це підкреслити та залишити в наших з вами шоу-бізнесових хроніках. Що ви думаєте про Горову? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Боже мій, я вже це казав, мама мія, все. <laughs> Воно вже, знаєте, як роботизований механізм. До речі, стосовно механізмів, зараз дещо вам покажу. Так, треба мені якось красиво вийти з кадру, щоб потім повернутись. Я, коротше кажучи, придбав сонячну панель невеличку, яка, типу, генерує підзаряджання телефону, ефект павербенку, так би мовити. Ось так вона виглядає, ця сонячна панель. Насправді симпатична, ось така підставка в неї, ось так ставиш собі на підвіконня, воно поглинає світло, все супер. Тут є такий провідок, значить, роз'єм, куди ти вставляєш різні зарядки свої потім і заряджаєш телефон. І щось воно перестало працювати. Китайська хрінь за 300 гривень. Тож <laughs> я не рекомендую, шкода грошей, які я витратив, але вже як є. Тож майте на увазі, краще все ж таки мати павербенки. Вони дорожче коштують, але будуть працювати більш надійно та якісно. Тож будете знати. Хотів з вами поділитися своїм досвідом. Світло почали знову вимикати. А тиждень справді було більш-менш стабільно, і зараз я знімаю випуски наперед для того, щоб мати можливість, незалежно від ситуації, робити наші з вами випуски і розважати вас кожного ранку під свіжу каву або чай. Тому, друзі, найменше, що ви можете зробити, підтримати нашу з вами спільноту.
Ну, тепер давайте поговоримо про Юлію Вербу. Новина облетіла усіх і вся. Усі пабліки про це написали, це стало справжнім вірусом, вибухівкою в руках ЗМІ. А, значить, Верба продала стать своєї дитини, новину про те, хто в неї буде насправді дівчинка або хлопчик, криптоінвесторці, і вам не почулося саме так. <laughs> Давайте ви просто переглянете наступний ролик.
Підписники, цей момент настав. Ви прямо зараз можете бачити, як я передаю конверт зі статтю моєї дитини, нашої дитини, Тані. І вона в себе в сторіс покаже вам стать. Так що підписуйтеся на її профіль, в неї в сторіс ви дізнаєтеся стать, а потім напишете мені. І Таня приймає на себе на сторінку просто за лічені секунди. Тому у вас є просто неймовірна можливість. Це такого в інстаграмі ще ніхто не робив. Подивитися на стать дитини, навіть не я буду це розкривати, а Таня. В конверті дійсно там та інформація. Так що переходьте до Тані. Це ексклюзив, капець. Бачиш, який я тобі даю ексклюзив. Це капець. Так що в Тані сторі стать моєї дитини. Дізнайтеся, напишіть хоч мені, щоб я теж знала.
Ви почули те, що ви почули. Ви побачили те, що ви побачили. Водночас є морально-етична складова цієї ситуації. Я не впевнений, що дитина, коли виросте і скаже: «Мамо, клас, ти молодець, я ще коли була або був в утробі, ти мене вже монетизувала». Тобто у випадку Юлі мамський контент – це можливість ще більше розширити свою аудиторію і заробляти. Тобто Бейбік – це бізнес-проект, який досить ефективно впишеться в сімейний бюджет. Звучить жорстоко, але це так. Подивіться, як Юля монетизує зараз свою вагітність. Поки інші витрачають кошти на різні гендер-паті, Юля вже заробляє гроші ще не на народженій дитині. А тут уже кожен для себе вибере, наскільки це етично, не етично, але по факту точно можу виразити свою повагу Вербі. Вона в свої 20 років вміє так монетизувати усе, абсолютно усе, як ніхто інший. Це справді феномен, і потрібно вміти це робити. Це справді талант, мистецтво і мізки. Тому не знаю, хто їй це підказав, чоловік або вона, в будь-якому випадку геніальний хід, водночас дуже жорстокий по відношенню до майбутньої дитини. Що ви думаєте про це все? Давайте поспілкуємось. Я також на цю тему написав статтю. Заходьте, ознайомлюйтесь на BespaLOVmedia.com.ua. Так, у нас є з вами сайт новин. Залюбки ділюсь усім, що відбувається в українському шоу-бізнесі. Також у нас є чудова телеграм-спільнота. Постійно до нас додаються туди зірки, сперечаються з нами, намагаються щось довести. Тим не менш, у кожного є своя думка. Ми проводимо палкі дискусії, тому, будь ласочка, посилання в описі під відео та в закріплених коментарях.
Зацитую від нашого кошеня злив на Аліну ФРЕНДІЙ. Думаю, буде про що посмакувати, подумати. Тож слухайте уважно, налаштовуйте ваші хвостики, ваші напої. Як ти кажеш, штрих до портрету ФРЕНДІЙ. Днями вона відкрила магазин в Одесі, але про це написали далеко не усі модні телеграм-канали, а тим паче ЗМІ. А все через те, що більшість давно знає, що речі там низької якості, ба більше, від самого початку везе усе з Китаю. Так склалося, що в свій час я досить близько з внутряком родини Заставних, тому дещо знаю. Бізнес відкривався на гроші горезвісного батька Петра, колишнього мера Тернополя. Ще в батьків Петра були свої магазини по місту, де продавалися китайські фейки світових люксових брендів. Тому, маючи вже досвід замовлень з Китаю, батьки Петра допомогли Аліні відкрити куш. До війни речі замовляли в Китаї 100%. В Україні лише дошивають бірку, інколи гудзики. <laughs> Вау, потужно. Раніше навіть в інтернеті гуляли фото аналогічних речей, знайдених у застосунку Taobao. Це апка, де зібрані чи не усі китайські виробники. А ще Аліну дуже бісить успіх Тані Парфільєвої, яка відкрила купу своїх магазинів Чер 17. Там також речі на трійку з мінусом, але завдяки її особистому бренду магазини ростуть як гриби після дощу, про що ФРЕНДІЙ лише мріє. І просить при ній навіть не згадувати Таню. Отак. Отак. Ми любимо соковиті подробиці. Я дуже прошу наших кошенят, кому що відомо про наших зіркових блогерів, надсилайте в директ мого інстаграму, анонімність гарантую. Ось так ми дізнаємося, що у ФРЕНДІЙ якість товару, м'яко кажучи, на нулі, а успіх Парфільєвої не дає спокійно спати ФРЕНДІЙ. Тож будете знати. Ось такі в них штрихи до портретів з'являються, і ви знаєте, воно має свою цінність, тому що завдяки цьому можна зробити висновок про конкретну людину і зрозуміти, чим вона дихає. Тому відкриваємо сезон зливів та штрихів до портретів саме українських блогерів. Будь ласочка, надсилайте все, залюбки будемо вивчати. Ну, якщо є певні доповнення про ФРЕНДІЙ, Парфільєву, про кого завгодно, будь ласочка, надсилайте. Я залюбки чекатиму. Інстаграм в описі та в закріплених знайдете. А на завершення про Алхім, не дуже люблю про неї говорити, але ви знаєте, вона хоча б чесно, одна із небагатьох, якщо поки не єдина, зізналася, що вона колола. Давайте глянемо.
Я вам показываю каждый день, что я жру. Да, я колола себе оземпик, я похудела на нем, но у меня были ужасные боли в животе, которые невозможно терпеть, адские.
Вот, и я бросила колоть оземпик уже давным-давно. И перешла, и так как аппетит вернулся и захотелось жрать, я перешла, я стараюсь, я
Тобто королева Оземпіку Квіткова та ряд інших блогерок, відомих медійних людей, артистів, артисток не готові розповідати правду і будуть вам втюхувати курси персонального схуднення, коли насправді вживали Оземпік. Тому Алхім в цьому сенсі молодець, вона хоча б визнала і сказала, як є. От до неї можна ставитись по-різному, у мене немає чіткої позиції щодо Алхім. Ну, точніше, вона є і здебільшого негативна. Але ось такі випадки, коли Алхім говорить, як є, це круто. Круто, тому що людині байдуже на осуд або ще щось, вона сказала правду. А правда в шоу-бізнесі, повірте мені, дуже має велику цінність, бо це рідкість. Я не кажу зараз про якусь громадянську позицію Алхім, про те, яку шкоду вона періодично несе своїми висловлюваннями. Я говорю зараз саме в контексті Оземпіку. І тут, саме в цьому випадку, вона молодець, на відміну від Квіткової, яка продає курси зі схуднення, насправді худнучи на Оземпіку. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!